Мене звати Anna Savchuk, я викладач з дванадцятирічним стажем. Загалом моїми основними зацікавленнями є нішеві тенденції, от, наприклад, як технічна англійська, тобто різні напрямки, наприклад, Q A. А також я дуже люблю поєднання навчання і дослідження про мозок і намагаюся в розробках своїх використовувати знання, набуті на своїх курсах, для полегшення студентам якраз вивчення цієї мови, англійської мови. І е, трішечки хотіла би розповісти про свою методику, яка, в принципі, застосована на принаймні двох курсах, і ми хочемо е, запустити третій курс також по співбесідах, але вони все рівно мають певну е, спільну основу. Е, найважливішим це є метод КЛІЛ, можливо, хтось знає, це є предметно-мовне навчання. Таким чином ми е, вивчаємо фах якраз в мовному середовищі. Навіть якщо ми говоримо про початкові рівні, я намагаюся знизити, то скільки це можливо, вивч... вживання української мови. Тобто, як викладач, я намагаюся використовувати техніку grading, де я адаптую і, можливо, навіть передбачаю ймовірні знання вже студентів і використовую простіші слова, якраз, але англійською мовою. Тобто в нас дев'яносто-вісімдесят п'ять відсотків наших занять відбувається навіть ей один, ей два англійською мовою і бі один, бі два дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків відбувається тільки англійською мовою. Також я за те, щоб не перекладати, і мотивую своїх студентів знаходити і надаю їм, наприклад, якісь синонімічні конструкції. Таким чином ми вивчаємо професійну англійську та англомовну, англомовну комунікацію і культуру спілкування, використовуючи, в принципі, тільки таргетну англійську мову. Це найважливіше. Стосовно курсу, можливо, трішки розкажу, зазвичай він складається, як і ей один, ей два, бі один, бі два з трьох модулів. І ці курси поділені принаймні на дві головні частини, як Мар'яна вже говорила. Перший етап – це є теорія і технічна англійська, тобто дуже багато термінології, дуже багато якихось цікавих слів, які використовуються безпосередньо для бізнес, навіть не так бізнес, як Q A English. І також іншим, іншою частиною нашого курсу є все-таки розвиток soft skills. Таким чином ми також намагаємося спілкуватися і презентувати себе, Також цікаві розглядаємо теми, наприклад, про роботу в команді. Загалом, як навіть стати фасилітатором, звісно, це залежить від рівня студентів, тобто чим вищий рівень студентів, тим в нас є більша можливість до обговорення, до дискусій. І окрім, наприклад, базового нашого підручника, ми використовуємо відеолекції з різних і YouTube-каналів, також з відомих ресурсів, з онлайн-відеолекцій відомих університетів, які є в вільному доступі, для також покращення і запам'ятовування матеріалу, і, в принципі, для різностороннього, скажімо так, його засвоєння. Коли ми говоримо про різницю між початковим рівнем і вищим рівнем бі один, бі два, необхідно визначити, що саме ви маєте в пріоритеті і який у вас початковий рівень. Якщо ви трішки відчуваєте, що все-таки вам необхідно граматично підтягнутися, так, тобто у вас є ще певні питання, зазвичай багатьох із нас є питання по певних граматичних темах, навіть як представляти себе, як розповідати про свій а, досвід, а, і ви не, від, не почуваєтеся так дуже впевнено в спілкуванні, м, скоріш за все, для вас є оцей перший курс найкращим. І якщо ви все-таки відчуваєте себе вже більш впевнені в спілкуванні, тому що бі один, бі два вже вимагає певного володіння певними конструкціями, певним лексичним запасом, так як я вже сказала, що курси а, з технічної англійської бі один, бі два а, практично всі англійською мовою, безпосередньо ми е, стараємося уникати української мови для е, того, щоб уявити, що ми якраз в англомовному середовищі і е, для того, щоб отримати побільше, побільше практики. Загалом можна ще розповісти про підхід до власне навчання і як планувався саме цей курс. Тобто контент зрозумілий, а яким чином ми це створювали. Можливо, ви знаєте таку технологію, як Smart Goals або розумні цілі. Я намагалася визначити конкретні цілі для кожного з цих курсів. І е, таким чином, наприклад, е, за конкретний період часу, за три місяці, ми би мали досягнути цих е, цілей. Вони не є а, дуже важкими, тобто вони є перевірені. Ми цей курс вже запускаємо вдруге, тому я надіюся, що ми навіть взяли е, дещо на опрацювання з попереднього курсу, але загалом а, в нас є чітко випрацьована модель побудови курсу, яка включає а, різні теорії, наприклад, когнітивного навантаження, які а, розроблені з урахуванням того, скільки інформації ви можете, наприклад, отримати за певний проміжок часу, коли і як вам необхідно цю інформацію повторювати. Ми намагаємося час від часу проводити такі quizzes, звісно, не тестування. У нас є також домашні завдання, які бажані до виконання. Загалом хочу сказати, що в нас існує конкретна ціль по кожному з етапів цього курсу. Наприклад, по закінченню студент точно має навики граматичні, представлення себе, розмови і представлення техніки і теорії тестування, вміє розрізняти і застосовувати слова, які розрізняють терміни, наприклад, errors, failures, defects. Таким чином, наші студенти мають чіткі і конкретні, скажімо так, takeaways, та певний багаж знань по закінченню курсу.